Слухаєте носіїв і не розумієте, що вони кажуть. Намагаєтеся вслухатися в слова пісні, і у вас взагалі повний нуль. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Якщо ви з таким стикалися, якщо у вас проблеми зі слуханням англійською, це відео для вас. Сьогодні ми розбираємо додатки, які допоможуть вам прокачати ваше слухання і підвисити ваш бал по іспиту, наприклад, CELPIP, якщо готуєтесь до нього. Всім привіт, мене звуть Анастасія Басенко, я викладаю англійську і веду цей канал. І сьогодні я зробила для вас таку підбірку додатків з подкастами, де ви можете слухати подкасти і прокачувати ваш, вашу англійську, прокачувати ваше слухання. Перше, що я хотіла б нагадати, це те, що англійська мова – це м'яза. І як будь-яку м'язу, якщо нам треба прокачати, ми ходимо до спортзалу. І ми ходимо до нього не раз у рік, да, а ми ходимо у нього там двічі, тричі на тиждень, да, щоб прокачати наші м'язи. Так само з англійською. Якщо ми будемо вчити англійську, приділяти їй там два, дві-три години на тиждень, то наша м'яза англійська, да, вона буде прокачуватися, вона буде рости. Якщо ми не будемо ходити до спортзалу, наші м'язи ослабнуть, вони не будуть рости. Так само з англійською, якщо ми не будемо прокачувати нашу англійську, робити щось для того, щоб вона покращилась, вона не буде покращуватися. Тому жити в англомовній країні – це добре, так? Але все ж таки треба також працювати над англійською і іноді просто спілкуватися і працювати з канадцями недостатньо. Якщо ви плануєте здавати CELPIP і у вас низький бал по слуханню, тобто ви не розумієте, що вони кажуть, ви не знаєте, як робити нотатки. Як робити нотатки, я розповідаю на своєму курсі, <laughs> звичайно. А сьогодні ми з вами поговоримо взагалі, як слухати і що вам може в цьому допомогти. Слухання не прокачується за один урок, або за одну годину, або за якийсь короткий проміжок часу. Це звичка, да, це навичка, яку треба також, над якою треба також працювати і яку треба качати. Тому для того, щоб покращити ваш бал по слуханню в CELPIP, треба слухати якомога більше, да, і розуміти, вчити англійську, покращити ваш загальний рівень англійської. Якщо ви здали CELPIP і у вас по слуханню три, а потрібно мінімум п'ять, вам треба підвищувати ваш загальний рівень англійської. Це ви можете зробити на наших групових заняттях у нашій школі, посилання я залишу внизу. А сьогодні ми поговоримо про те, що ви можете зробити самостійно для того, щоб покращити ваше слухання. І так, сьогодні ми розбираємо додатки з подкастами. Головне правило вивчення англійської – це вчити англійську через те, що вам подобається. Наприклад, якщо вам подобається cooking, да, кухня, готування їжі, приготування їжі, то ви можете читати статті англійською про готування, А, ч- рецепти, так, слухати щось, слухати подкасти, наприклад, про готування і так далі. А, писати, <laughs> говорити, да, вивчати те, що вам подобається, але англійською. Тому вам треба вибрати тему, яка вам подобається, і на цю тему, наприклад, підібрати собі подкасти, які ви будете слухати і е, вчити лексику, да, і якусь конструкцію, щоб покращити вашу англійську і таким чином покращити слухання. Чим більше ви будете слухати, тим більше ви будете розуміти, про що йде мова, да, тим більше ви будете а, розпізнавати слова, які вони говорять. І тим більше слів ви будете знати, і тим краще у вас буде з кожним разом прокачуватися, да, ця навичка, і тим більше <laughs> ви зможете балів отримати на CELPIP. Перший додаток, який ми розглянемо, це Apple Podcast для тих, хто користується iOS, Apple. Для тих, у кого Android, можете скачати аналог, а він вже може бути встроєним. Це Google App, Google Podcast. Да, Google Podcast. І так, у нас є різні теми в цьому додатку, які ви можете вибрати, там, наприклад, слухати новини або слухати якісь цікаві подкасти, да, на тему, яка вам подобається. Так, у нас тут є, наприклад, про відносини, або подкаст Мел Робінс, да, вона дуже відома а, тут і в неї є багато подкастів, ви можете її знайти. Apple Podcast, вона на, на, практично на усіх е, майданчиках є, і в неї також є YouTube канал, можете ще й дивитися. Але якщо ви їдете за кермом, то подкасти — це саме те, що для вас треба. TED Talks тут також дуже відомий на різні теми, можна слухати. Мені подобається серіал Grey's Anatomy, Анатомія Грей, і я його передивилася, і мені дуже, ну, якби близький голос головної героїні, головної актриси Елен Помпео, і я знайшла подкаст, її подкаст тут, і тобто я можу його слухати і вчити далі англійську. Тобто, якщо вам подобається якийсь актор, актриса, багатьо, багато хто зараз роблять подкасти, і ви можете слухати е, голос, який вже знайомий, інтонація, акцент, да, тобто мені дуже подобається голос Елен Помпео, і тому е, просто мені дуже класно, мені буде дуже подобатися слухати подкасти з нею, взагалі слухати будь-що з нею. І тому, якщо у вас є такий актор, актриса, якийсь селеб, да, якого ви знаєте, і ви можете е, знайти, якщо пошукаєте, є подкаст, який вони ведуть, то це дуже класна можливість, просто е, це така буде насолода для вух слухати того, кого ви вже знаєте, чий голос вам вже знайомий, і тому ви зможете вчити англійську в задоволення і слухати в задоволення. Наступний додаток — це Pocket Cast, да, ви можете його скачати, і також тут можна вибрати тему.
Наприклад, англійська можете слухати Six Minute English, також е, відомий сайт, у них є сайт і також є подкаст, ви можете їх тут знайти і слухати, і вчити англійську. Що тут плюс? У них є текст, тобто є скрипт, і ви можете зайти, подивитися, якщо які, яке слово не змогли розібрати, ви можете просто його подивитися і вивчити. А взагалі класно в подкастах те, що ви можете прослухати декілька разів, так? Ви можете, якщо там не зрозуміли щось, ви можете е, заповільнити, поставити на нуль п'ять, щоб воно е, повільніше було, і ви змогли розібрати усі слова. І так далі. Тобто, взагалі, дуже класні зараз є технології, ресурси для того, щоб прокачувати англійську, прокачувати ваше слухання. А наступний додаток — це Overcast, такий помаранчевий. Також тут можна вибрати тему, якби вони всі ну, якби приблизно однакові, просто вибираєте ті, які вам подобаються. А, так, тут у нас є знову ж наша Mel Robbins і є якісь е, інші, да, educational, можна вибрати якусь тему і слухати. Наступний додаток — це Podcast App. Функції приблизно такі ж, також можна вибрати те, що вам подобається, ту тему, того хоста, да, ведучого, і слухати, <laughs> да, слухати і вчити англійську, прокачувати ваше слухання. Наприклад, можете, можна слухати Mel Robbins, і якби ті, тут є ті ж самі функції, як і в більшості додатків. Наступний додаток — це Spotify. Я знаю, що це музикальне, якби там слухають пісні, да, але там є і подкасти, які ви можете слухати. Тобто не тільки не тільки пісні, да, з піснями також можна вчити англійську, а, так, але і подкасти. Знову ж таки, можна вибрати тему, да, можна вибрати якихось відомих е, ведучих, да, відомих людей і слухати їх голос і вчити англійську. Найголовніша порада, як покращити ваше слухання англійською, це вибрати те, що вам подобається слухати. Ту тему, яка, яка вам подобається. Це може бути виховання дітей, це може бути організація бізнесу, керування, керування бізнесом, дизайн, приготування їжі, спорт, тобто будь-що, те, що вам подобається, да, якесь, можливо, хобі у вас є. А вибрати той голос, який вам подобається. Наприклад, якщо вам подобаються якісь актори, да, ви можете знайти подкасти з ними. Зараз багато у кого є свої подкасти. І ваша задача слухати, насолоджуватися, слухати, сприймати інформацію і ем, вчити якісь слова, нові слова, які, які ви не розумієте. Як правильно слухати подкасти, якщо ви готуєтеся до іспиту? З блокнотом і ручкою. Чому? Тому що на іспиті ви робите нотатки. Коли ви слухаєте подкаст, якщо у вас, наприклад, хоча б п'ять хвилин на день, але п'ять хвилин на день кожного дня зроблять вам крутий результат.
Коли ви слухаєте подкаст, просто пишіть, записуйте, конспектуйте, да, робіть конспект, робіть нотатки. А, старайтеся писати ті слова, ну, взагалі слова, які вони говорять, да, старайтеся розібрати взагалі, що вони говорять. Потім, після того, як ви прослухали, ви зробили нотатки, ви можете піти переказати це комусь, да? Тобто розказати, про що, яку нову інформацію ви дізналися, про з теми, з якогось семінару, з теми виховання дітей, да, або з теми відносин. Ви можете це обговорити з подружкою, наприклад, або з подружжям, там, whatever. Так ви будете практикувати speaking, да, говоріння. А також ви можете піти і щось написати, написати summary, да, написати review, написати взагалі лист до друга і розказати, про що ви послухали. Таким чином ви будете практикувати ваше письмо. Важливо пам'ятати, що ваше слухання без вас, без роботи, без фокусу на цьому не покращиться. І неможливо піти до викладача і сказати: мені треба покращити слухання, зроби мені, будь ласка, за один урок е- із трійки на п'ятірку. Таке не, не вийде, да? Так воно не працює. Вам треба натренувати вашу м'язу слухання у голові самостійно. І це it takes time, it takes practice, да? Це займає якийсь час, для цього потрібен час і для цього потрібна практика. Чим більше ви слухаєте, тим більше, тим швидше у вас буде якийсь прогрес, тим швидше ви здасте іспит на бажаний бал. Тому зараз, щоб заземлити цю інформацію, яку вам дала, просто підіть, скачайте будь-який додаток з подкастом і послухайте, виберіть собі подкаст і послухайте його хоча б п'ять хвилин, щоб ви просто відчули на собі, що це таке, як воно працює, і просто зробіть якусь дію на шляху до покращення вашого слухання англійською. Якщо вам потрібна допомога з підвищенням вашого загального рівня, записуйтесь до нас на групові заняття, посилання залишу в описі. Всім гарного дня, take care, bye-bye!